Вельмишановні колеги, тема, яку ми хочемо сьогодні доповісти, стосується запальних захворювань повік. Зрозуміло, що з запальними захворюваннями повік до офтальмологів звертаються пацієнти, де б ми не працювали. В поліклініках, в оптиках, в стаціонарах все рівно є пацієнти з запальними захворюваннями повік. І здавалося б, що вже ми можемо про ці запальні захворювання, скільки ми можемо про них говорити, чого ми там не знаємо, е, уже молодь більше знає, чим ми, а самі пацієнти, мабуть, читаючи всі ці інтернети, е, що вони там читають, ЗОЖ, і що вони тільки там не читають, вони вже приходять, самі ставлять собі діагноз, самі призначають собі лікування, але ж ми розуміємо, що то все їх лікування інколи обертається навпаки шкодою, коли вони до нас звертаються. Говорячи про будь-які зміни в періорбітальній ділянці, а з ким би ми не спілкувалися, куди би ми не зверталися до пацієнта, ми, звичайно, дивимося їм в очі. Ну і, безумовно, бачимо в цих очах все. І запальні захворювання, і новоутворення, і якісь рубцеві зміни, і деформації. Але ж тема сьогодні у нас запальні захворювання повік. Тобто ячмінь, халязіон, блефарити, абсцеси, флегмони, якщо ми погано полічили, ячмінь або халязіон. Або ж пацієнти самі лікувалися дуже довго, що вони тільки не прикладали, якими народними способами вони не лікували той ячмінь, і приходять уже з флегмоною або з абсцесом. От тоді вже велика-велика проблема. Тоді або ми в стаціонарі вже вскриваємо ці флегмони з абсцесами, або ж запрошуємо наших суміжних спеціалістів, щелепо-лицевих хірургів, тому що в їхній практиці пацієнтів з флегмонами після лікування ячменю також зустрічається багато. І так, з чого перше? Починаємо з того, що багато е, всіх цих запальних захворювань все рівно вони проявляються основними симптомами е, то запальних процесів, які ми вчили ще в інституті. Да? Тобто тумор, рубор, кольор, долор і функція леса. Ми це все знаємо, мабуть, як отче наш, тому що нас в інститутах гарно вчили, і якби ми, ми гарно здавали там ті екзамени по патфізіології, по офтальмології, і коли би нас вночі не підніми, ми завжди п'ять ознак запалення розкажемо всім.
Говорячи про ячмінь, про гостре інфекційне запалення мейбомієвої залози або волосяного фолікула, завжди ми студентам перше, чим з ними говорити, питаємо, знаєте, що таке ячмінь? Да, знаємо. Знаєте, які причини розвитку ячменя? Звісно, знаємо. І потім ми їм кажемо, будь ласка, а тепер назвіть п'ять методів лікування ячменю, які ви знаєте, краще народні. Вони починають нам перераховувати те, що перераховують нам на, на прийомі наші пацієнти. Так? Починаючи саме безобідного, це те, що вони там щось прикладають, і закінчуючи ото тими рекомендаціями, які вони прочитали в, е, в тих інтернетах, на фейсбуках, е, і якими вони діляться зі своїми ж такими ж співрозмовниками. І зав'язування отої червоної ниточки на пальці, то ми кажемо, от ниточку можете туди зав'язати. А всі ваші оці прикладання, гріття, звісно, можуть призвести тільки до того, що ви попадете в стаціонар. Але ж існують етіологічні фактори ризику, звичайно, це бактеріальна інфекція, спричинена там і стафілококами, і демодексами. І завжди пацієнти після татуажу і штучних вій, ми ж їх бачимо з вами, і з якими тільки вони не приходять до нас накладними рісницями, і що тільки в тих рісницях ми не знаходимо. І в свій час, коли викладали офтальмологію в медінституті, якісь останні п'ять чи сім років мені попадалися якраз стоматологи. Ну, самі розумієте, стоматологу викладати офтальмологію п'ять днів, і щоб він через п'ять днів здав там професору або доценту ту офтальмологію, їх якось треба ж зацікавити. Хоча вони завжди заходили, стоматологи, відкривали двері так, краще ногою, і казали, нащо нам та ваша офтальмологія здалася? У нас уже свої стоматологічні кабінети, ми вже там працюємо і все. Зацікавлюючи їх, ми їм казали, що у кожного стоматолога завжди є блефарит хронічний. Часто стоматологи до нас приходять з халязіонами, з ячменями. І давайте но подивимося під мікроскопом, а що ж таки у ваших же колег є в тих рісницях. Вибирали ми, як, як правило, дуже гарну дівчину, яка була дуже гарно нафарбована, садили її за щілинну лампу і садили хлопців, щоб вони дивилися на цю гарну дівчину, на її повіки через мікроскоп.
Через три секунди хлопці були в обмороки від того, що вони там бачили в тих накладних рісницях. Ми підігрівали їм цю гру ще тим, що там ще повзають кліщі. Вони дуже уважно дивилися на ті повіки і на ті вії, де ж там ті кліщі, і у нас дуже чудово проходила наша офтальмологія. Тепер я коли заходжу в якесь стомат-відділення або на зоологічну, вони біжать всі і кажуть: о, Оксана Василівна, ми пам'ятаємо офтальмологію і пам'ятаємо даже, які причини ячменю, як їх можна лікувати, а як не можна. Крім того, у них було в блокнотах завжди записані якісь певні препарати, якими можна лікувати і можна користуватися стоматологом на прийомі після того, як вони полікують і поставлять там всі ті протези, зубні і так далі. Тож, після татуажу, після нарощених рісниць ми завжди з вами маємо пацієнтами з запальними захворюваннями повік. До того ж, причинами блефаритів, а відповідно ячменів і халязіон, звичайно, є стрес, про що ми навіть говорити сьогодні не будемо. Тому цих пацієнтів у нас з вами є дуже і дуже багато. Звичайно, ми бачимо оту клінічну картину, яка супроводжується ознаками і симптомами з почервоніннями повік, з набряками повік, з утвореннями кірочок на повіках, відчуття стороннього тіла, дискомфортом, почервонінням, сльозотечею, біллю і так далі. Але би все було би добре, і, звичайно, коли ми говоримо, що не можна гріти ячмінь, не можна видавлювати ячмінь, а починати потрібно, звичайно, з гігієни повік. Тому що немає диму без вогню і немає ячменю без хронічного запалення. Тому гігієна повік так, носіння контактних лінз, кажемо, що поки що в сторону, але, як правило, вони їх і не носять, коли є виражене запалення. Ну і, звичайно, коли ми кажемо, що ви можете хоча б декілька днів не пофарбуватися. Чому це така проблема для наших пацієнток? Не знаю. От, але вони відмовитися від фарбування тих вій ніяк не можуть. Але коли ж ми кажемо, що зараз там буде не, ячм... не один ячмінь, а три або чотири, і у вас взагалі в тій туші знаходиться куча всякого того кліща і демодекса, то вони трошечки їх відбігають в сторону.
Безумовно, говорячи про лікування ячменю, це антисептики. Антибіотики можуть бути місцевими, а коли ми бачимо рецидивуючий ячмінь, і коли виражене запалення, і ми бачимо, що ячмінь може перейти в абсцес або у флегмону, то додаємо іще і загальну антибіотикотерапію. Але ж з антибіотиком довго гратися не будеш, тому акцент в будь-якому випадку йде на антисептику. Із антисептиків їх є дуже велика кількість, але якщо він природний, то його люблять не тільки офтальмологи, а і пацієнти. Тому що є категорія пацієнтів, які кажуть, що а ми би хотіли, щоб щось було природне, народне і так далі. Ну і кажемо, ну і беріть собі Наві Інфла, там є і дамаська роза, вони, о, як хорошо, там е, якась ембліка лікарська, куркума, вони слово чують куркума вообще в захваті. Ну і кажемо, додається туди ще гіпромелоза, щоб вам було комфортно і зволожували ті слизову. Всі задоволені. Халязіон. Зрозуміло, що говорячи про халязіон, ми маємо на увазі хронічне гранулематозне запалення мейбомієвих залоз повік або сальних залоз Цейса, розташованих по краю повік біля основи вій. Ну і з факторами ризику, звичайно, буде розвиток халязіона і при хронічному блефариті, при себорейних дерматитах, демодекозах, вірусній інфекції. Якщо бачимо у пацієнта халязіони і бачимо, що вони рецидивують, або їх вони зустрічаються часто, то обов'язково звертаємо увагу, чи немає у пацієнта цукрового діабету. Оскільки при рецидивуючих халязіонах або частих ячменях обов'язково рекомендуємо перевірити цукор крові. Ну і ще одна категорія пацієнтів, яких, я думаю, на ваших прийомах зустрічаються також багато, це наші айтішники. У цих і ячміні, і халязіони, і блефарити. І зрозуміло чому. Мало то, що вони сидять цілими днями і ночами, тобто режиму у них немає взагалі ніякого. Хто такий комп'ютерщик? Той, що сидить постійно з е, своїм комп'ютером, той, що не має, що він там їсть, той комп'ютерщик?
Чіпси, кока-кола, шоколадки, да? От, і скільки би ти йому не казав, що треба десь там якісь робити перерви, це все одно, що, ну, що він каже, дивиться, ви странний доктор. От. Я кажу, ну да, може б ти пішов десь в басейн поплавав там якийсь, або на двір походив, тому що шийного відділу в них немає, головні болі у них часто, не говорячи уже про запальні захворювання повік. Ну і картина халязіона зрозуміла, що буде і локалізований інфільтрат, відчуття стороннього тіла із дискомфортом, больових відчуттів, як правило, немає, можливий асимптоматичний перебіг, але якщо ми говоримо про сучасні халязіони, то це рецидивуючі халязіони, часто бачимо у пацієнтів, і це множинні халязіони. Тобто ось така картина, коли вивертаємо повіку і там один, два, три, чотири, п'ять, ну така зараз картина халязіона. На, що на минулому? На цьому тижні, в понеділок, я оперувала нашу колегу, студентку шостого курсу медуніверситету, у якої було два халязіона верхня повіка, і на одному оці, на нижній два, і на другому оці теж ще два. І коли я запитала, а коли вони в тебе з'явилися, місяць тому. Ну і далі пішла вияснення причин, де, чому, як, і всі оті етіологічні чинники, про що ми говорили, у неї були присутні. Але все би нічого, якби ми не були з вами онконалаштованими. Тому що якщо ми бачимо часто хронічні запальні захворювання повік, то і бачимо, що вони не піддаються лікуванню, вони не вкладаються в якусь ту клінічну картину, з якою ми е, завжди її знаємо, то ми маємо подумати про маскування неопластичних процесів під запальні захворювання. І, на жаль, зараз такого багато. Тобто під неопластичні, не, під запальні захворювання можуть маскуватися базальноклітинний та плоскоклітинний рак, карцинома сальних залоз, меланома, саркома капоші – це все те, що розвивається на фоні хронічного запалення. Базаліома і плоскоклітинний рак – це як правило. Коли лікують пацієнта тривало з хронічними блефаритами, з рецидивуючими халязіонами, і коли ми бачимо, що не піддається ніякій протизапальній терапії, ми маємо взяти біопсію якоїсь того ділянки повіки, тому що клінічно Інколи дуже важко віддиференціювати халязіон чи карцинома сальної залози, халязіон чи плоскоклітинний рак, уже не говорячи про базальноклітинний рак. І тільки морфолог може поставити нам чіткий діагноз, це запальна реакція чи це неопластичний процес. Е, нерідко зустрічаються пацієнти, які тривалий час лікувалися з приводу запальних захворювань повік, а насправді там був плоскоклітинний і базальноклітинний рак повік. Стосовно халязіон, знову ж таки, зрозуміло, він, вони виникають на фоні хронічного запалення повік, тому гігієна тут стоїть на першому місці. Далі, знову ж таки, застосування антисептичних препаратів, ін'єкції стероїдів, я їх не люблю. Хоча багато хто використовує, але використовуючи такі тривалі кортикостероїди, по-перше, утворюється інколи некроз повік, інколи всі ті дипроспани і флостерони, вони осідають в тканинах повік, і знову ж таки, буквально на минулому тижні приходила молода дівчина, якій кололи кортикостероїди в халязіон. Ти його вскриваєш, і він там оця атрофія, і плюс зверху лежить гарно оця фракція, фракція кортикостероїда. Тому хірургічне лікування, нічого в цьому немає, але, звичайно, на фоні лікування цих хронічних запальних процесів. Вскрили, забрали. Якщо вам щось не подобається, віддайте вміст е, цього халязіона на гістологічне обстеження. В моїй практиці було вже п'ять пацієнтів з е, плоскоклітинним, базальноклітинним е, карциномою, коли здавалося б, що самий звичайний халязіон. Хай прийде гістологічне обстеження, що все добре. Ну, звичайно, якщо ви вскриваєте і там гній, то зрозуміло, що там уже віддавати нічого. Але якщо ви бачите, що щось вам не подобається, краще віддати гістологам, прийде аналіз, ви це, це документ, який ви можете прикріпити в медичну документацію і абсолютно спати спокійно. І ви, і наші пацієнти. Ну і, безумовно, всі халязіони, ячміні, вони не можуть розвиватися на, без якогось запалення країв повік, без блефаритів. Про блефарити теж можна говорити безкінечно, але ж ми розуміємо, що себорейні дерматити, розацеа, демодекози, дисфункція мейбомієвих залоз – це ті основні етіологічні фактори ризику, які спричинюють запалення краю повік.
Ну і, звичайно, від того, який буде вид цього блефариту, чи це буде демодекозний, чи це <clears throat> буде на фоні дисфункції мейбомієвих залоз, ми будемо бачити уже клінічну картину з гіперемією, набряками повік, утворенням лусочок або е, такими нерівними краями повік. <clears throat> Далі все веде до або трихіазу, або випадання вій, відчуття стороннього тіла, дискомфорту, свербіж, посилення скарг, можливо, зранку або після сну, і, відповідно, порушення сльозової плівки з розвитком всіх симптомів хвороби сухого ока. Лікування блефаритів ми не починаємо без гігієни повік. І коли пацієнти знову ж таки починають розказувати, та оці ваші оці всі ці примочки, салфетки, там протирання і так далі, це ж так важко, скільки я вже можу його терти, скільки вже воно мені то надоїло і так далі, то ну, ми завжди в такому випадку кажемо так: ви зуби чистите? Да. Скільки раз на день? Два. Я говорю, і що? Не надоїдає вам? А от. Яка проблема в тому, якщо у вас є блефарит, протерти е, повіки? Тим більше, що зараз е, стараються знайти якісь нові медикаментозні препарати. Ось, наприклад, є Навіблеф Т Т О. Я довго добивалася, чого Т Т О. Ви знаєте, чого Т Т О? Не знаєте? Я теж не знала. А от, оказ... а як оказалось, все дуже просто. Тому що це олія чайного дерева. Через то Т Т О. От. І Навіблеф для щоденного о, догляду, і є Навіблеф, коли треба така, знаєте, дуже сильна артилерія. Так от, пацієнтові розказуємо, що є ось така інноваційна міцелярна пінка, яка і спеціально розроблена для того, щоб робити цю гігієну повік. Тому що вона забирає надлишки оцього зайвого жиру від мерлі лусочки, очищує старі оці сальні пробки залоз і дає нам ту необхідну гігієну для повік, для того, щоб ми рекомендували пацієнтам з блефаритами і відповідними іншими запальними захворюваннями повік. Так от, в Навіблеф <clears throat> входить олія чайного дерева ефірна, яка має протизапальну, антибактеріальну, протигрибкову, там, акарицидну дію, і ефірне масло римської ромашки, знову ж таки, з протизапальною, антибактеріальною та протигрибковою дією.
Крім того, що ми рекомендуємо пацієнту обробляти повіки два рази на день, це та гігієна, про яку весь час говоримо, і яка дійсно дає гарний клінічний ефект, то і багато спеціалістів перед операційним втручанням призначають Навіблеф щоденний догляд, десь хоча б за два тижні перед операцією, і після хірургічного втручання знову ж таки продовжують щоденний догляд для того, щоб не було рецидивів блефариту. Ось різниця між навіблефом тим, який інтенсивний, і тим навіблефом, який має такий щоденний догляд в концентрації олії чайного дерева. Коли нам треба максимальна така артилерія, тоді ми використовуємо Навіблеф інтенсив. Коли нам потрібно підтримуюча терапія, тоді Навіблеф щоденний догляд. Крім олії чайного дерева і ефірної олії римської ромашки, в Навіблеф інтенсив входить депантенол, таурін і саме, сама звичайна ромашка як антисептик. В щоденний догляд Навіблеф входить ефірна олія чайного дерева нуль цілих дві сотих, цього достатньо для кожного, кожного денного використання, алантоїн, який зволожує, знову ж олія римської ромашки, депантенол, таурін і сама звичайна ромашка з протизапальною дією. Тобто не проблема для пацієнта зробити оцей щоденний догляд. Безумовно, говорячи про блефарити, ми не можемо обходити і масаж повік. Це було завжди, ми завжди використовували масаж для того, щоб очистити мейбомієві залози, для того, щоб дістати е, все, що там накопичилося в цих мейбомієвих залозах. Ну і для того, щоб уже зробити після масажу, доволі часто використовується навіліпоспрей, який має, це такий ліпосомальний розчин з вітаміном Е, з гелем алоє вера, екстрактом ромашки і гіалуронатом натрію. Використовується дуже просто його на поверхню повік, оскільки це спрей, але оці ліпосомальні складові його дають можливість швидко проникати через шкірний бар'єр всім необхідним компонентам антисептичної дії, гарно розчинятися в тканинах повік і, відповідно, покращити відток всього того, що є в мейбомієвих залозах, крім того, захищати очну поверхню.
Тобто Навіліпоспрей, він має терапевтичний вплив на залози повік, оскільки нормалізує в'язкість секрету залоз повік, поперешкоджає кератинізацію епітелію вивідних протоків залоз повік і як профілактика кістозного розширення залоз, атрофії мейбоміцитів і зниження інтенсивності секреції. Говорячи про Навіліпоспрей і його терапевтичний догляд на залози повік, ми говоримо про те, що він створений знову ж таки спеціально для оцього великого контингенту пацієнтів з блефаритами, з запальними захворюваннями повік. Він не фототоксичний, не комедогенний і не викликає подразнення. Пацієнти його використовують залюбки. Аби це ще комп'ютерщиків нашим розказати, що треба ще, крім нормалізації їхнього способу життя, вони можуть використовувати також і всі сучасні методи гігієни і догляду за повіками. Але говорячи про комплексний підхід до таких пацієнтів, ми розуміємо, що якщо є щось нове, то ми завжди з радістю рекомендуємо щось нове пацієнтам. І таким новим, ну вже не зовсім новим, але все рівно таким високотехнологічним для лікування блефаритів є ай пі ел-терапія. Ця технологія, вона усуває не лише симптоми, але й впливає на причину захворювання. В, ще в дві тисячі третьому році було описано перший випадок, який би демонстрував покращення симптомів і хвороби сухого ока після ай пі ел-терапії. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році опубліковані були перші докази ефективності ай пі ел-терапії порівняно з іншими відомими методами лікування блефаритів. Використовує, виконується ця ай пі ел-терапія на апараті Lumenis, це єдиний прилад, що зареєстрований в США та схвалений еф ді ей для лікування і хвороби сухого ока, який спричинений дисфункцією мейбомієвих залоз. Механізм дії ай пі ел, він працює за принципом селективного фототермолізу, тобто відбувається така спектральна і теплова селективність з поглинанням, е, світла, е, цільовим, е, хромофором, і поглинене світло перетворюється в тепло, і, е, далі відбувається вибірковий вплив світлового випромінювання на хромофор. Що воно дає нашим пацієнтам? А нашим пацієнтам воно дає протизапальний ефект, за рахунок такого виборочного нагрівання, розрідження оцього густого жирового секрету мейбомієвих залоз, тобто вони можуть, спокійно можна відтікати той секрет, стабілізація сльози на очній поверхні, ерадикація кліщів демодекса і уповільнення поновлення епітелію в протоках мейбомієвих залоз і стимуляцію фібробластів, зумовлених виробленням колагену. Тобто це така е, допомога нам в лікуванні пацієнтів з хронічними блефаритами. Пацієнти люблять цю процедуру, тому що вона безболісна, лікар так ходить біля цього пацієнта, спочатку такі спеціальні захисні окуляри надіває, наносить такий прозорий гель на шкіру і проводиться така серія світлових імпульсів в ділянці нижньої повіки. Ну і після процедури, звичайно, проводиться масаж повік і використовуються от всі там навіліпоспрей, який для е, зволоження і для антисептичної дії на повіки. І ось такий комплексний підхід у лікуванні пацієнтів з хронічними запаленнями, з блефаритами, з запальними захворюваннями повік дозволяє скоротити сроки лікування пацієнтів і, звичайно, пацієнти е, задоволені таким лікуванням. Дякую вам за увагу. Ну, запитання тоді, мабуть, в кінці секції.
В кулуарах, я думаю, да, да.
Так? Да, дякую.
Дякуємо, вельмишановна Оксана Василівна, за таку дуже важливу, практичну і змістовну доповідь, того що дійсно, ну, більш за все до нас звертаються на консультативних прийомах це пацієнти з запаленням передньої поверхні ока. І розуміння, і ваш досвід величезний, і ті новинки, і, і ті можливості, що сьогодні завдяки новим препаратам ми маємо, ми з вами це все змогли обговорити. Дякую.
Спасибі.